Вітаю, шановне товариство! Прогулянка по лісу – це завжди радість, це гарний настрій, але я люблю не тільки прогулятися по лісу, але й принести звідти щось корисне чи цікаве. Мабуть, спрацьовують оці прадавні інстинкти, коли первісна людина сиділа в печері, а до лісу виходила тільки за здобиччю. Отож, зараз я вам покажу, що я знайшла у весняному лісі дванадцятого квітня. Першою знахідкою був ось такий гриб, який називається саркосцифа. Це весняний гриб, і якщо весна тепла, то такі гриби з'являються вже з самого початку березня. Ще один гриб, який ви, як правило, знайдете у весняному лісі, це аурикулярія вухоподібна. Аурикулярія – це не весняний, а, можна сказати, всесезонний гриб, бо вона росте з самої ранньої весни до пізньої осені, а якщо тепла зима, то її можна знайти навіть і взимку. Пошановувачі східних кухонь, мабуть, знають чорний китайський гриб муер. Так ось, це один із різновидів аурикулярії. До речі, наша аурикулярія за смаком зовсім не гірша, ніж китайська, так що, якщо ви хочете приготувати якийсь східний делікатес, не обов'язково йти за грибами до супермаркету, а можна просто сходити до лісу. Ще одна знахідка – строчок гігантський. Стосовно їстівності цього гриба, думки науковців розходяться. Я знаю, що багато людей збирають його і їдять, ну, але я не ризикую. Ось такий в мене вийшов урожай весняних грибів. Е, що стосується того, які вони на смак, то саркосцифа вона взагалі ніяка. Але аурикулярія має яскраво виражений грибний запах і смак. І якщо їх взяти в суміші, то вийде зовсім непогано. На узліссях у квітні пишно цвіте віола одората, фіалка духмяна. До речі, в багатьох європейських країнах саме ця фіалка, а не пролісок чи підсніжник, вважається справжнім символом весни. Фіалку духмяну використовують у садівництві як ґрунтопокривну рослину для напівтіні. Фіалка швидко розростається е, за рахунок повзучих підземних пагонів, а також вона гарно розмножується насінням. Існує багато сортових різновидів фіалки духмяної. Ось в мене отакий, наприклад, з рожевим відтінком пелюсток. Квіти у сортових різновидів більші, а цвітіння рясніше, ніж у видової фіалки.
Але й видова фіалка виглядає дуже гарно у напівтінистих куточках саду. Оскільки ця рослина не занесена до червоної книги і не потребує охорони, я зібрала невеликий букетик, щоб приготувати зацукровані квіти для прикрашання тортиків та різної випічки. Правда, приготування зацукрованих фіалок – це справа марудна, надовго мене не вистачає. Але принаймні великодні паски я прикрашу таки зацукрованими фіалками. Якщо ваш шлях до лісу пролягає через луки, то можете пошукати там дикий щавель. Я, наприклад, знайшла і назбирала трохи на зелений борщ. Так що цього разу я повертаюся з лісу з непорожніми руками, чого і вам всім бажаю.